Вітаю учасників сертифікації. Однією зі складових третього етапу сертифікації вивчення практичного досвіду роботи є самопрезентація, яка передбачає розкриття власного професійного образу. Ось конкретні поради щодо її підготовки. Тривалість до п'ятнадцяти хвилин. Формат може бути довільний. Оберіть найзручніший для себе – мультимедійна, відео або комбінована презентація, розповідь з демонстрацією освітнього середовища, прямий ефір зі шкільного класу, фотоколаж, доповідь тощо. Самопрезентація включає чотири змістові складові. Я – вчитель. Коротко надайте інформацію про себе. Поясніть, чому ви обрали професію вчителя, ваші основні принципи та підходи до навчання дітей. В блоці «Освітнє середовище мого класу» назвіть освітню програму, за якою здійснюється освітній процес. Розкажіть про організацію навчального простору, створення безпечної та комфортної атмосфери. Опишіть власні ініціативи, які сприяють розвитку учнівства. В блоці «Я, учні, батьки» розкажіть, як ви формуєте педагогічну культуру батьків, які позакласні заходи та ініціативи організовуєте з ними. Опишіть цікаві моменти шкільного життя. Мої здобутки в професії. Тут розкрийте свої професійні досягнення та успішні практики. Розкажіть про свій творчий доробок, публікації або професійний блог. Опишіть участь у конкурсах, проєктах, тренінгах. І все це з максимальною візуалізацією. Сюжетні фото, фото нагород, грамот, дипломів, сертифікатів, коротенькі змістовні відео. Додаткові поради. Зробіть самопрезентацію лаконічною. Говоріть лише про ключове. Додавайте реальні приклади. Конкретні кейси звучать переконливіше, ніж загальні твердження. Зробіть презентацію візуально привабливою. Використовуйте читабельні шрифти та кольорові акценти. Зробіть висновок.
Ваші цілі та прагнення як учителя. Чому ви вважаєте себе гідним сертифікації? Говоріть впевнено та натхненно. Чого слід уникати, так це копіювання змісту самопрезентації в колег, використання шаблонних фраз без доказів. Якщо кажете, що використовуєте інновації, наведіть реальні приклади. Ігнорування часу. Максимально охопіть всі трудові функції та професійні компетентності, зазначені у професійному стандарті вчителя. Звісно, проходити сертифікацію в умовах війни – це складний виклик, але ми з вами знаємо, що вчителі неймовірні і здатні впоратись з будь-якими труднощами.
Уявіть, що перед експертами, які вивчатимуть ваш практичний досвід, лежить таблиця з двадцяти восьми пунктів критеріїв, куди вони мають вписати оцінки за кожен із них. Щоб уникнути несподіваних питань і зайвих хвилювань під час інтерв'ю, попіклуйтеся про це, готуючись до самопрезентації. І врахуйте все те, що не можете показати під час навчального заняття. Експерти, ймовірно, не побачать, яким чином ви здійснюєте співпрацю з батьками та колегами або ведете волонтерську діяльність. Наскільки ви обізнані в питанні інклюзії, якщо у вашому класі немає дитини з особливими освітніми потребами? Який вигляд має ваш офлайн-простір з усіма наявними осередками, навіть якщо ви працюєте дистанційно? Як ви плануєте свій професійний розвиток і чим керуєтесь при виборі тренінгів та курсів для навчання? Ці та інші питання обов'язково розкрийте під час самопрезентації. Готуючи інформацію про свої здобутки в професії, не забувайте, що насправді найважливіші ваші здобутки – це здобутки ваших учнів. Розповідайте про це. Враховуючи обов'язкові змістові складові самопрезентації, почніть створювати її заздалегідь, бо це тривалий творчий процес. Використовуйте доступні вам технічні можливості та зосередьтеся на змісті. Ще раз хочу вам нагадати, все, що у двадцяти восьми критеріях експерти не зможуть оцінити під час уроку та самопрезентації, з'явиться у питаннях інтерв'ю. Не залишайте їм жодного шансу.